Салют, хлопці та дівчата! Всі чули про такий проект, як Верба ролеплей. Думаю, що більшість про нього чула і знають, що він доволі непоганий український проект. Але чим же він так може зацікавити гравців у двадцять третьому році, коли на ринку є такі проекти, як Україна гта, Азов РП та Нубо РП, Калина Ролеплей? В цьому відео ми розберемось з усім, та я покажу все, що нас чекає на даному проекті. Моя думка, що коли вийде Верба ролеплей, всі забудуть про інші українські проекти. Ну, звісно, крім Юкрейн гта, але в тієї самої Калини Ролеплей буде щось подібне на таке. Можу сказати, що Калина Ролеплей помре зовсім при виході Верби Ролеплей. Чому я так гадаю, запитаєте ви, але в мене є на це дуже логічна відповідь. Верби Ролеплей є просто якісна реклама, і цього достатньо для гарного старту проекта. Ну а про Калину я можу сказати одне.
Ого, челик, а что ты тут делаешь?
Ребята, я, честно сказать, не знаю, как я сюда попал, нахуй. Где я вообще, блядь? Да не местный, не местный, не местный.
Кота. Моим кота.
Завжди засновники різних українських проєктів говорять, що їх проєкт унікальний та є першим українським проєктом. Але питання, навіщо так говорити? Ось Верба ролеплей такого не каже, і мені здається, тут більш логічно, чому так. Тому що проєкт по своїй розробці і є унікальний, там немає руснявих текстур, а про мову в грі я можу просто мовчати, тому що вона є повністю українською. Мені подобається цей проект по його класним системам, які гарно продумані та не викликають бісячих думок. Їхня банківська система та різновид взаємодії з телефоном, такого я в інших проектах не бачив. В грі якісно пророблені фракції, таких як поліція, лікарі та багато інших, особливо там якісно зроблена фракція армії, де ви можете стати справжнім військовим, де буде дуже багато РП. Кстати, про РП. РП в грі є дуже багато, тому що проект є медіум РП. В грі можна відігравати РП як із чату, так і з мікрофону. Так-так, в грі буде голосовий чат, і це не може не радувати. Двіжок проекта є МТА, і це доволі круто, так як там набагато краща графіка, чим в Сампі, і краща оптимізація, тому не переживайте, в кого комп'ютер слабкий, що він не потягне гру. Навіть інтер'єри в грі продумані під нашу неньку Україну, все виглядає так, ніби ми знаходимося в віртуальній Україні. Будинки, магазини, автомобілі, літаки – все нагадує нашу Україну. Мене радує те, що проект не хвалить себе тим, що він буде найкращим, що проект буде успішним та відомим. Розраби просто роблять якісну гру і не говорять різного калу. Скіни для мене виконують не останню роль в самп та КРМП проєктах. Я люблю дивитися на якісні скіни в грі, і тут нас Верба порадувала. Немає такого, що в них скіни просто взяті з інших проєктів.
Вони роблять кожний свій скін індивідуально, вони навіть змогли перемалювати скін безхатька. І це не може не радувати, тому що такого я не очікував навіть побачити. Вони настільки запарились на деталізацію, що навіть зробили дивовижний стадіон для футболу. Сподіваюся, що розраби зроблять там фізичний м'яч, яким можна буде грати та влаштовувати справжні чемпіонати по футболу. Вербу навіть рекламував сам Гуаяба дядя, согласіться, це великий рівень реклами. Верба дає змогу багатьом людям знімати якісний контент про гру та за це отримувати певні призи, тим самим рекламувати проект. Я думаю, що для кожного українця, який чекає гарний український проект, він буде радий побачити таку якісну графіку та якісний геймплей, без русні та руснявих текстур та тексту. Верба нам дає змогу пограти в цю гру, і ми повинні її підтримувати, так як проект дійсно годнота, і це без сумнівів. Не знаю, як для вас, а для мене цей проект порятунок. Звичайно, важко вже комусь вірити, але я в цей проект вірю і рекомендую вам, тому що кращого проекта на стадії розробки я не бачив. Я радий, що український геймінг в жанрі сампу та ка ер ем пе розвивається дуже стрімко. Висновок такий, що я дуже вам раджу чекати Вербу Ролеплей та починати там грати. Цього проекта є свій телеграм-канал, ссылку я залишу в описі. Пока-пока!